Доброго ранку, малята! Ну як ви прокинулись? Давайте разом зі мною зробимо ранкову руханку і будемо зустрічати осінній день гарним настроєм. Поїхали!
Прокидайся, прокидайся, сонечко, доброго ранку, оченята відкривай, зробимо зарядку.
Прокидайся!
Прокидайся, сонечко, попереду весь день. Ігри, друзі, забавки, казковий світ пісень. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Дай я тебе обійму. Радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, сонечко.
Прокидайся! Малята, а зараз ми з вами відгадаємо загадки про назви місяців. Ви пам'ятаєте, як називаються місяці осені? Слухайте уважно. Слідом за серпнем приходить, з листопадом хороводить, і багатий він урожаєм, ми його, звичайно, знаємо. Який це місяць? Так, звісно, це вересень, перший місяць осені. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Все вірно, це місяць називається жовтень. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць?
Листопад. Так, малята, ми згадали всі три місяці осені. Ну що, ви згадали, як звуться місяці осені? Все вірно. Перший вересень, другий жовтень, а третій листопад. І першого листопаду в нас буде свято осені, де ми будемо разом з вами танцювати танець з парасольками. Будемо разом пісні співати і будемо робити шумовий оркестр, який ми з вами робили. А зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Так і зветься осінь.
Стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Малята, вам сподобалось?
Ну от, малята, і закінчилось наше заняття. Чекаю вас всіх на святі осені. До зустрічі!